Ви, ви можете. Значить, ми будемо ось так до вас. Ви зможете фотографувати нас потім, так? Тому я заходжу в воду вначалі, звершую молитву, а потім ви по одному підходите. Вода тепла, не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. О, так, помолимося. Отець наш Небесний, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, просимо і молимо Тебе, щоб Ти благословив цю воду, щоб вона, Господи, принесла тільки благословіння нам. Можливо, хто-то е, не здужає, щоб він після цього хрещення ожив, укріпився. Благослови цю воду. Хай Твоє благословіння почиває на ній. Амінь.
Амінь.
Так, підходьте, хто там. Дорогая сестра Света, веришь ли ты в Господа нашего Иисуса Христа?
Вірую, всім серцем вірую.
Э, веришь ли ты, что Иисус Христос э, умер и воскрес э, для твоего оправдания?
Так, вірую.
Обещаешь ли ты э, Ему служить в доброй и чистой совести до конца дней жизни твоей?
Обіцяю.
На, на основании э, твоего исповедания веры и по повелению Господа нашего Иисуса Христа крещу тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Вот так, жіночка. Все, слава Богу.
Слава Богу.
Да.
А есть какая-то
Так, все, слава Богу. Слава Богу. Да.
Все мы во Христа.
Так, кто там еще есть?
Не знаю, во Христа облеклись. А так давайте чуть-чуть.
Мы будем с вами молиться.
Мы споем потом в конце в кінці.
А, вы без тапок, да? Ну, можете без тапок, я думаю, що не подскользнетеся тут. Прийдеш, Сережа.
Треба, щоб двоє тримали.
Давайте, давайте. Так, так. Так, не бійтеся, не бійтеся. Все хорошо. Проходьте сюди чуть-чуть. І ще, ще, ще.
Вперед. Отак. Руки в замочок. Так. Е, дорога сестра Валя, вірите ли ви в Господа нашого Ісуса Христа як в Сина Божого? Обещаете ли вы служить Ему в доброй и чистой совести? По, э, на основании вашего исповедания веры и по повелению Господа нашего Иисуса Христа крещу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Так, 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 так. А ну, держим вас. Ви не захлебнулись? Все нормально, да?
Слава Богу.
Слава Богу.
Може, Сережа хай підтримує е, наших жіночок з другої сторони, щоб разом їх занурювати.
Ні, ні, ні.
Я с нетерпением жду рассвет, когда вернется мой отец.
Так, складывайте руку. Э, так, хорошо. Э, дорогая сестра Валя, верите ли вы в Иисуса Христа как Сына Божьего? Верите. Верите ли вы, что Иисус Христос умер и воскрес ради вашего оправдания? Обещаете ли вы служить Богу в чистой и доброй совести? На основании вашей веры и по повелению Господа нашего Иисуса Христа крещу вас во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Да, слава Богу.
Слава Богу. Допомагайте їй, допомагайте.
Ну, давай.
И слезы счастья на глазах.
Так,
Дорогі,
дорогі, так, ну давайте.
дорогий брат Назарій, чи віриш ти в Господа нашого Ісуса Христа як в Божого Сина?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він вмер за твої гріхи і що був е, і воскрес для твого виправдання?
Вірю.
Чи обіцяєш ти Богові добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй і для виконання Божої заповіді ми хрестимо тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми ще не повністю. Так, значить, помолимося.
Вітаємо.
Е, Отець наш Небесний, дякую Тобі за те, що Ти благословив нас звершити це служіння. Благослови, Господи, ці душі, які приєднались до церкви Твоєї. Хай Твоє ім'я буде прославлене в житті їхньому, у всі дні і часи, які б спокуси не були, тому що Ісус Христос після хрещення свого був випробуваний дияволом. Можливо, це стане і в житті наших е, сестер і брата. Благослови їх, дай їм сили вірності Тобі. Ніколи не порушити цю обіцянку, бути вірним навіть до смерті, Господи, благослови нас всіх. Амінь.
Амінь.